Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов і наразі пропоную проговорити морську тематику. Так, Росія вже 4 доби не виводить свої кораблі в акваторію Чорного моря. На цьому наголосив речник військово-морських сил ЗСУ, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук в ефірі національного телемарафону. За його словами, в Азові продовжує чергувати одна одиниця на північ від так званого Кримського мосту. Також Плетенчук наголосив, оскільки російські ракетоносії наразі базуються у східній частині Чорного моря, то процедура підготовки до масованих обстрілів України для них є ускладненою. Тим часом розвідка Великої Британії дійшла висновку, що російські військові використовують іранські дрони Мохаджер-6 для розвідки над Чорним морем. Принаймні про це йдеться у розвідувальному огляді британського Міноборони за 8 березня. За даними відомства, Мохаджер-6 помічали над Чорним морем і навіть над містом Кременчук. Мохаджер-6 – це система для розвідки, спостереження, виявлення цілей, але також може використовуватись для атак з повітря з використанням керованих боєприпасів вільного падіння. У розвідці зазначили, що те, що Федерація продовжує тримати ці системи в окупованому Криму, може свідчити про те, що російські війська намагаються виявити загрози портам та суднам після нещодавних успіхів України. Існує реальна можливість, що задача цих дронів також включає підтримку і процес націлювання Росії на південно-західне узбережжя України, йдеться в огляді. Використання мохаджерів чимало військових спеціалістів пов'язують з відсутністю в лавах москалів літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50. Опосередковано це підтвердив і командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук у Телеграм. За словами генерала, після значних втрат літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50 та винищувачів Су-34, Су-35 окупанти суттєво знизили кількість ударів кабами. А тим часом президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Туреччини. Програма візиту розпочалась з відвідання корвета «Гетьман Іван Мазепа» для військово-морських сил ЗСУ, який будується на верфі неподалік Стамбула. Також Зеленський своїм указом присвоїв корвету класа Ада військово-морських сил ЗСУ, який будується там же у Туреччині, ім'я гетьмана Івана Виговського. Повідомляється, що корвет Корвет так названо з метою відновлення історичних традицій національного війська, увічнення пам'яті видатного українського військового, політичного і державного діяча, гетьмана війська Запорізького Івана Виговського. А ви кажете, флоту в Україні немає. Все в нас буде, зокрема, і перемога. Якщо відео для вас було корисним та інформативним, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте свій лайк.